Доброго дня, доброго суботнього дня. Сьогодні я хочу з вами поділитися. Так, де вони? Ось це. Так, ану. Так, вверх. І я буду, ану, може, зробимо. Не шириться, а може з цієї сторони. Ось так, ось так, ось так. Можливо, буде видно добре. Сьогодні відбулася у мене певна подія, і я вирішила поділитися зі своїми учасниками мого телеграм-каналу, мого персонального каналу персонального розвитку та кармічного паспорту. І я вирішила з вами поділитися сьогодні таким простим звичайним ритуалом. Після відео ставте свої сердечки, і ритуалів стане більше, тому що я побачила, що певна інформація, яка несе енергію гармонії, енергію позитиву, цікава вам, і давайте весело просиморонимо сьогодні на гроші і на виконання бажання. Ось так, що сьогодні відбулося в мене, і я ділюся з вами. Збираючись за покупками, оголосіть свої гроші бумерангом. Візьміть гроші в руку і зробіть жест рукою, начебто ви запускаєте бумеранг. І скажіть: оголошую мої гроші бумерангом. Тоді вони обов'язково повернуться до вас у ще більшій кількості. Робимо цей ритуал з гарним настроєм. Ось це є важливо. І ще я що хочу доповнити до цього такого невеличкого ритуалу. Всі великі речі, як ви бачите, є дуже прості. Запустили гроші свої як бумеранг з гарною енергією і з гарним настроєм.
Після даного відео, після даної вам такої, рекомендації, напишіть своїх 5 друзів, кому ви бажаєте виконання бажань і грошового достатку. Ось так. Ось таке сталося зі мною, і я ділюся такою енергією з вами. Я бажаю вам грошовитого достатку. Я бажаю виконання ваших бажань, мрій, ваших планів. І хай енергія любові, достатку буде завжди з вами. Хай енергія Всесвіту, гармонії буде завжди з вами. Хай енергія Божої любові буде завжди з вами. І грошовитого вам достатку. Надіюсь, вам було корисно таку публікацію читати. Отож, з вас коментар з іменами ваших 5 друзів, яким ви бажаєте виконання бажань. Я теж своїх напишу. До нових зустрічей!